Увіковічнити Катерину Другу. Кримчани вкотре просять місцеву владу встановити в Сімферополі пам'ятник імператриці. Лист із зверненням ухвалили у вівторок під час святкувань двісті двадцять восьмої річниці підписання Катериною Другою маніфесту про приєднання Криму до Росії. Невеличку ходу та короткотривалий мітинг влаштували біля каменя на місці майбутнього пам'ятника. Цьогоріч святкова акція зібрала півтори сотні осіб, тоді як торік на вулиці Сімферополя вийшло більше тисячі кримчан.
двести двадцать восемь лет назад Екатерина совершила государственный политический подвиг, подписала указ, который, в общем-то, определил восстановление древних славянских земель.
В Симферополе до сих пор нет памятника. Памятника величайшей императрицы Екатерины второй. И я считаю, к двухсот тридцатой годовщине, к этой круглой дате, здесь возвышался памятник великой Екатерине второй.
Камінь на місці пам'ятника заклали ще в дві тисячі сьомому році, щоправда, до будівництва справа досі не дійшла. В Сімферополі традиційно влаштовують святкування річниці підписання маніфесту. Два роки тому цю дату навіть просили зробити офіційною. Неофіційно ж святкують вже понад десять років.
Только тогда.